Питання бажання. Це абсолютно абсурдно. А після таких рішень, ну, перших, ті, хто народні депутати голосували за такі рішення, мали би здати свої позашляховики, бо вони ж всіх позашляховики, і кажуть: дивіться, ми віддаємо. От після того, як вони покажуть свій приклад, тільки потім вони мають моральне право про щось говорити. Lead by example. Я дуже сумніваюся, що зараз стане черга всі ці. У нас є в державних органах позашляховики так само, від великих до маленьких рівнів. На рівні самоврядування. От хай почнуть з себе. От працює тоді, коли ти показав приклад, тоді суспільство включиться. Але, на жаль, у нас працюють подвійні стандарти, саме тому воно не буде працювати. Перше, воно не нікчемне з точки зору права, і потім всі будуть позиватися до суду. А потім потрібно буде компенсувати вартість, тому що вони зобов'язані компенсувати вартість. А це створює момент для дискретних рішень, визначення, що є важливим, що неважливим для життя, а значить тоді можливість для ТЦК займатися корупцією, визначаючи, що треба забирати, що не треба забирати. А можливість забирати, наприклад, для потреб, щоб представники ТЦК їздили на цих автомобілях, а не для військових реальних потреб. Зловживань багато, зона для корупції величезна з точки зору аналізу корупційних ризиків, справедливість повна, правовий статус нікчемний.